А в мене враження, що все послання і весь план внутрішньої стійкості робився заради першого пункту. Якщо можна, я попрошу зараз операторів вивести на екран перший пункт цього начерку, плану, як завгодно. А якщо можна повністю, от не весь план, а повністю. Що тут дається під єдністю? І тоді стане зрозуміло, чому цей план був артикульований на тисячний день повномасштабного вторгнення. Здавалось би, це трагедія. Влада не повинна святкувати тисячний день вторгнення. А був зроблений піар вторгненню фашистської Росії. Тобто не перемоги піар, а вторгнення. А чому? А тому що насправді це свято для влади.
А знаєш, що це не співпадіння?
Зараз, зараз я завершу. Владі фактично випала довічність. І мені здається, що весь план заради цієї довічності, що під єдністю кажуть, а виборів більше ніколи в житті не буде, поки Путін не дозволить. А решту пунктів, насправді, з 10 можна далі не читати. Тобто, якщо виборів не буде, поки Путін не дозволить, поки буде війна, то треба погодитись, що ця влада вічна, а всі решти пункти, вони для блізіру. От ми зараз будемо обговорювати 9 пунктів, решту для блізіру.
Олесь, я текстовик, тому спеціально поліз на сайт президента і витягнув стенограму.
Ага, давайте.
Ось, тобто, точніше, не стенограму, а офіційний реліз. На сайті президента офіційний реліз його виступу. Так от, оцього пункту в розшифровці пункту єдність немає. Перший пункт, я думаю, що він відповідає плану, який буде презентований, єдність мається на увазі зовсім про інше. Вона про НАТО і Європейський Союз. І вона передбачає, що саме завдяки єдності Україна досягла найбільшого рівня близькості з Європейським Союзом і НАТО за весь час незалежності. І як ми з вами продовжимо говорити з Альянсом у єдності, вся Україна як один, і тільки так народам не відмовляють. Тут жодного пункту про вибори президент не навів в своєму офіційному релізі.
А звідки ж тоді з'являється те, що нам подає медіа?
Оця цитата береться про інше. Вона береться про інше, вона не з плану, вона з послання. От і в посланні, вже безпосередньо, не в плані, а в посланні, президент говорить про те, що виборів не буде. А в плані цього немає. Тут я виступаю на захист пана Андрія і плану як такого. Тут не про вибори.
Давай передамо слово пану Андрію. Тобто, що ж у нас буде з... У нас виявляється два документи – послання і план. В одному не буде виборів, а в іншому що?
Ну, по-перше, я не згодний, що не буде плану, бо структурно Це нормальний документ з аналізом, з реальним планом дій, з логікою, яка в нього закладається. Тому це не буде слайд-шоу. Якщо ті фрагменти, до яких ми долучалися як аналітичні центри, до речі, там вже почалося, бачу, всяка фігня несеться, долучені ключові аналітичні центри в країні. Ключові аналітичні центри. Вони зараз об'єднані, і вони насправді, я не знаю, на що говорити таким чином, як там наші дописувачі, але що таке аналітичні центри? Це люди, які є професіоналами в певних сферах, які розуміють, що можна, звичайно, залишатися в коментарях і розповідати, як все погано. Але коли ти береш собі в основу своєї поведінки відповідальність за країну, не свої політичні рейтинги, не свою некрасиву картинку, не біле пальто на себе. Коли в тебе ключове – це відповідальність за майбутнє країни. Ти розумієш, що навіть ціною власного долучення до всілякого хейту ти маєш зробити правильні речі для країни. Країна має встояти, тобто стійкість важлива, але країна, окрім того, щоб просто встояти, зараз потрібно скористатися цим вікном можливостей і закласти правильні речі. Коли президент, Єрмак, Татаров, там всі заведені на те, щоб щось реалізувати, бо давить Путін з одного боку, з іншого боку європейські інші наші партнери, з третього боку громадянське суспільство, і вони змушені так чи інакше робити зміни. І чому не скористатися цим моментом? То все, що підготовлено, зараз все вкладається в цей документ. Реформа митниці. Пусть нехай Любов Лів скаже, що вона проти того, щоб була перезавантажена митниця, щоб була перезавантажена податкова, щоб відбулася дерегуляція в країні, щоб ми змогли скористатися моментом і закласти все, що потрібно для розвитку людського капіталу, для забезпечення ветеранів, для кращої адаптованості, для реформи, яка потрібна терміново в освіті, і для інших питань, для продовження активного довголіття, для вирішення питання, як ми будемо повертати українців, чи як ми будемо готуватися до імпорту трудових ресурсів. Хтось скажіть, що це не потрібно. Хтось скажіть, що ми не мали як громадянське суспільство, як бізнес-коаліція, як аналітичні центри включитися в цей процес і спробувати зробити так, щоб в цьому плані з'явились правильні речі. Скажіть, що не так.
Я скажу, чи потрібно для цього перетворення республіки на монархію?
Скажи.
От в мене єдине питання. Тому що начебто всі правильні речі, які переписані в плані, реформаторські. Виявляється, що першим пунктом перекреслюється, тому що з послання президента Верховній Раді якраз випливає, що влада буде вічною, ніколи не буде перебиратися, поки Путін не дозволить, ну, поки не буде справедливого мира, а Путін не хоче справедливого мира, да, поки він живий, не буде, відповідно, у нас зміни влади, те, що прописано в Конституції.
Послання.
Ось це чудове питання. Оскільки ця частина взагалі ніяк не стосується плану, взагалі ніяк. Тобто я не бачив в жодних документах плану, хоча я не можу сказати, що я все бачив. Ні, я бачив тільки ті розділи, де так чи інакше враховувалися наші рекомендації. Але я говорив з тими людьми, які стосувалися пункту єдності, там такого немає. Немає такого. Ось в чому питання.
Тобто президент вирішив відмовитись фактично від плану, а від себе, ну, да, він вжив в Верховній Раді.
Так, а в будь-якому разі, тут, Олесь, тут ключова інша проблема.
І головне, це проти виборів.
В нас парламентсько-президентська республіка.
Так ніде не прописано.
Навіть під час війни в нас згідно, ну, це не може бути прописано, це виходить з Конституції. У мене один з курсів економіка зарубіжних країн. Ми аналізуємо всі політичні системи всіх країн світу. І так чи інакше ми можемо їх класифікувати. Так ось policy making, який має відбуватися на рівні Кабміну, в нас насправді більшою частиною ведеться в Офісі президента. І тому, коли запускається план, вочевидь, якщо президент є лідером цього плану, то у цього плану є шанс бути реалізованим. Так що я не переконаний, що це погано чи добре. Ні, це реалії, це факт, з яким ми маємо миритися.
Ні, ми не маємо з цим миритися.
Друге, вибач, друге. Сьогодні я сюди на ефір приїхав з зібрання громадянського сектору, 80 організацій громадських, де ми обговорювали, яким чином не допустити автократії. Яким чином зробити так, щоб країна залишилась децентралізованою, з демократичними інститутами, повернути свободу слова, давши можливість ЗМІ поза телемарафоном не просто виживати, а бути джерелом правди. І яким
І водночас не проводити вибори.
чином вирішити це питання. Так ось я тобі хочу сказати, що переважна більшість громадських організацій, починаючи від опори, наполягають на тому, що зараз в умовах війни не можна проводити вибори. Що це питання не тільки і не стільки до президента, скільки до того, що в громадянському суспільстві і в експертному середовищі немає однозначної відповіді на це питання.
Безперечно, однозначної думки, на щастя, поки що немає, але те, що у влади вона однозначна, ніяких виборів, ми вже бачимо. Прошу, пане Віталію.
Очевидно, тому що ми маємо справу з надзвичайною державою. Є такий термін «надзвичайна держава», коли є тимчасові повноваження, які концентруються виконавчої влади і президента, наприклад, як глави держави, так? Відбувається перетікання влади як простору влади, так, з інституційних інституцій, які передбачені Конституцією, до неконституційних органів, які фактично і формують цю владу. Вони називають це тимчасовим режимом, але насправді тимчасовий режим завжди передбачає себе самовідтворення і перестає бути тимчасовим, і стає вічним. І зараз наша надзвичайна держава фактично прагне цієї вічності. Тому ми дійсно маємо справу з автократичним режимом і освячення цього режиму, його слайд-шоу, вибач, сильно буду на цьому наголошувати, присутністю реєстрових експертів, які освячують плани стійкості, а по факту, якщо ми подивимося далі, побачимо, що немає відповідності, немає довіри до слів, які зараз президент декларує в цьому плані стійкості. І він прикривається саме вами, як експертами, які беруть участь в формуванні, в написанні цього плану.